Знаєте, сьогодні я хотів би ще раз нагадати, що дуже багато людей, коли під час війни стають всі віруючими людьми. Багато людей приходять до Господа, моляться, просять, але вірувати в Господа – це одне, а довіряти Богу – це інше. І служити Богу – це ще інше. Тому, знаєте, нам треба для того, щоб вірити Богу, довіряти Богу, служити Богу, ми маємо знати Слово Боже. Без нього ми не можемо абсолютно нічого отримати. Навіть віру ми не можемо отримати без Слова Божого. Тому що написано так: віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Тому віруючим без Слова Божого не можна стати. То всього лиш, знаєте, думка про віру. <coughs> Бо так говорить Господь, так пише Слово Боже, що віра приходить від слухання, тобто настояща віра приходить від слухання через Слово Боже. І тому я хотів би для нас сьогодні прочитати одне місце Святого Письма, порозсуждати над ним. Це історія і життя Ісуса Христа, Його служіння. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 16 вірша. І він прибув до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї, розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння і відпустивши на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. А книгу згорнувши, віддав службі і сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували і дивувались словам благодаті, що линули з уст його. І сказали вони: «Чи ж то він не син Йосипів?» <clears throat> Він же промовив до них: «Ви мені конче скажете приказку: лікарю, уздоров самого себе, учини те і тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми в Капернаумі. І сказав він: по правді кажу вам, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на 3 роки і 6 місяців небо було зачинилось, так що голод великий настав був <coughs> по всій тій землі. А Ілля Не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея, пророка в Ізраїлі, але жоден із них не очистився, крім Наїмана Сиріянина. І всі в синагоги почули це, переповнились гнівом. І, вставши, його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути його додолу його, але він перейшов серед них і віддалився. Так Ісус Христос проводив своє життя на цій землі. Ви знаєте, сьогодні для нас Господь, ми вважаємо і десь хочемо, знаєте, поклонитись перед Ним, да, десь визнаємо авторитет Його, знаєте, десь, ну, не всі люди, але якщо десь бачимо Слово Боже, ми стараємося його зберегти, щоб не порвати, не викинути і так далі. Але в той час, коли жив Ісус Христос, написано, що Він прийшов до Назарету. За звичаєм всім прийшов в синагогу і подали йому книгу пророка Ісаї, і він говорить пророче слово, про яке був пророк Ісая, сказав про Ісуса Христа, про Його прихід і що Він буде робити на землі. І він взяв і прочитав. І він сказав: на мені Дух Господній, бо мене Він помазав, тобто послав мене Бог Отець, послав, Ісус Христос говорить про себе, послав мене звіщати добру новину вбогим. Тобто, найперше, послав мене звіщати добру новину вбогим, тобто бідним людям. Що таке добра новина? Добра новина – це Євангеліє. Добра новина – це те, що Ісус Христос прийшов, щоб спасти людство, щоб взяти на себе гріхи всього людства. Це добра новина. І Він казав, ось Дух Господній на мені, і Він послав мене, Він сказав мені звіщати цю добру новину. І послав мене проповідати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Дивіться, до кого був посланий Ісус Христос? До людей, до всіх бідних, нещасних, ті, які нуждалися в Господі, ті, які нуждалися в Його присутності. Не сказано, послав Він до такого царя, чи послав до іншого, знаєте, вельможі. Але Він сказав, прийшов до таких людей.
І в основному, дивіться, в основному люди віруючі або, знаєте, в церкву приходять, в основному такі люди не дуже, знаєте, ті, в кого великі суми, вони буквально там десь передадуть, знаєте, заложать гроші в церкву, і вони думають, що цим вони могли якось викупитися. Але бідні люди йдуть поклонятись Господу. Ті, хто нуждається в Господі, вони приходять до нього. І Господь сказав, що мене послано до таких людей. І, згорнувши книгу, він сказав: сьогодні виконалось це Писання, пророче слово, тому що він говорив про себе. І <clears throat> люди почали там, знаєте, не сприймати Господа. Почали на нього, знаєте, там злитися. <clears throat> І говорять, чи не він не син Йосипа? Ми ж знаємо його, знаємо його маму, знаємо його батька. Що ж він такий, знаєте, простий, і він себе так мнить. Але він дійсно був посланий Богом. Він дійсно був Ісус Христос, Син Божий, якого Бог Отець послав в цей світ, щоб виконати цю місію. Але я хотів би більше звернути увагу на ці дві історії, коли Господь сказав: ви скажете зараз мені приказку, а ну вилікуй себе, і потім ми побачимо, чи ти син Божий, чи ні. Ми побачимо, ми чули те, що ти робив в Капернаумі. Знаєте, в Капернаумі було декілька чуд. Одне із чуд було в Капернаумі, коли Ісус Христос прийшов одного разу проповідувати і принесли розслабленого чоловіка, тобто паралізованого чоловіка, якого принесли на носілках, він не міг сам ходити. І настільки було багато людей, що вони розібрали стелю і відпустили його перед Господом. І Господь Ісус Христос до нього каже: прощаються тобі гріхи, встань і ходи. І цей чоловік вскочив і став ходити. Тобто це було велике чудо на той час. Вони кажуть, от ти зробив там чудо в Капернаумі, а ну зроби і нас, щоб ми могли увірувати в тебе. Але Христос бере дві історії із життя і каже, то правдиво кажу вам, багато вдовиць було за днів Ілії серед Ізраїля, коли на 3 роки і 6 місяців було небо зачинено, та голод великий настав був по всій тій землі. Тобто Христос узяв притчу, я не буду читати її, але я вам перекажу. І коли Ілля, пророк Ілля, був на цій землі, і Господь через нього сказав, не буде на цій землі дощу 3 роки і 6 місяців. Не буде. І став великий голод. І Бог посилає Іллю і сказав, біжи в Сарепту Сидонську, там є одна бідна вдова, Біжи до неї, вона буде годувати тебе. Бідна вдова. Представте собі вдову, та ще й бідну. Та ще й не з народу ізраїльського. Вона була з Сарепти Сідонської. Тобто не в Ізраїлі, вона не була ізраїльтянка. Біжи до тієї жінки, до бідної вдови, і вона тебе буде годувати. Ви знаєте, це потрібно повірити в це. Приходить Ілля до цієї жінки, а ця жінка збирає дрова. І каже він до цієї жінки: жінко, дай на мені напитися води. Ну, коли не було дощу, це теж була проблема води. І вона каже: хорошо, я піду, принесу тобі води. А він, коли вона пішла, він кричить: і візьми мені що-небудь поїсти. Вона каже: ну слухай, ось я збираю дрова, в мене є ось жменька муки. Я, говорить, замішу зараз, спечу от трошки цієї муки хліба, з'їм я і мій син, і з'їмо, і помремо. А він каже: ні, не бійся, біжи, зроби перше мені, а потім зробиш собі і своєму синові. Представте, кожен на своєму місці. Осталася у вас жменька цієї муки, у вас є син. А хто зна, що за чоловік? Щас обдурить, я йому спечу, він з'їсть. І він піде, наївшись, а я останусь без нічого. А вона каже, він кричить їй: ні, жінко, не бійся, зроби, бо так сказав Господь. І ви знаєте, віра цієї жінки, вона пішла, зробила цей хліб, принесла Ільї. Ілля пророк поїв. І за весь період часу, як Бог робить, написано, що мука, вона ніколи там не вибувала, тобто вона кожен раз приходила, брала муку, і масло ніколи не пропадало. Тобто за весь період війни вона могла брати ту муку, брати те масло. Вона їла, і син, і не померли. І Христос сказав, це було в житті. Дивіться, бідна, нещасна вдова. До неї приходить великий чоловік у Господа, пророк Ілля, великий Божий чоловік.
Ну, великий Божий чоловік, це не сказано, що він був, знаєте, такий багатий і їздив, вибачте, на Мерседесі або ще щось. Він, може, теж ходив, такий простий чоловік. Але в Бога він був великий. Він був пророк, котрий звіщав волю Божу, звіщав людям. І Христос показує їм, дивіться, такий приклад. Або каже, дивіться, ще інше. Ще інше була одна історія. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жодний із них не очистився, крім Неємана Сиріянина. Багато було прокажених. Знаєте, да, цю хворобу чули, на слава Богу, її немає. Прокажений. <coughs> А? Да, це тяжка хвороба і страшна хвороба, вона на пострадянському просторі є, там, в Азії ці хвороби процвітають. Тобто це хвороба, де гниє тіло, вибачте, і людина заживо згниває і вмирає. Тобто це тяжка, страшна хвороба. І написано, що за днів пророка Єлисея було багато прокажених, але написано, ні один не був оздоровлений, крім Неємана Сирійського. Тобто це був воєначальник війська сирійського, ну, напевне, міністр оборони Сирії на той час. Це був великий чоловік. І коли вони одного разу пішли на війну проти Ізраїля, вони взяли у полон одну дівчинку. Дівчинку взяли для того, щоб вона служила цьому Неєману. Тобто, видно, гарна дівчинка була, така спритна, вони її забрали, і написано, вона там прислуговувала їм. Наймичка. І цей чоловік, Наїман, був тяжко, тяжко хворий. І вона одного разу каже: о, якщо б мій пан, ця дівчинка каже до Наїмана, якщо б мій пан та пішов до нас в Ізраїль, пішов до пророка Єлисея, то Бог би оздоровив би його, і він був би здоровий. І знаєте, дивіться, приходить він до царя свого і каже, отак і так сказала дівчинка. Цей цар пише письмо в Ізраїль, пише до царя і посилає, каже, що я посилаю до тебе свого воєначальника, оздоров його. І вони від'їдуть із цим. Знаєте, коли людина хвора, Їдуть за 3-9 земель. Десь хто хворіє, почує, що десь там хто-то що-то робить, хтось лікує, люди їдуть. Люди їдуть туди, люди їдуть везде. Я часто приїжджаю там через одне місце, і там один є дідуня, котрий як то там лікує. Ви знаєте, там постійно стоїть черга. Там люди займають з ночі чергу. І постійно стоять машини там. Тобто їдуть для того, щоб оздоровитись. Так само і цей Неєман, він знав, що ця хвороба невиліковна, він знав, що ця хвороба приведе його до смерті. Але він хотів бути здоровим, хотів жити і поїхав. Приїхав до царя ізраїльського, цей цар роздер одежі свої, каже, знов шукають проти нас, чим зацепити. Ага, ти не здоровиш, ми знову нападемо на Ізраїль. Але прочув про це Єлісей, пророк Єлисей, почув про цього Неємана і посилає свого слугу, посилає свого, той, хто допомагав йому, і каже, біжи до Неємана і скажи йому, хай піде в річку Йордані 7 раз окунеться і буде чистий. <laughs> Нейман розсердився. Що це таке? Хіба в нас річки хуже, чим цей Йордан? Знаєте, Йордан, я не знаю, сьогодні він такий невеличкий, і там вода не дуже чиста в цьому Йордані. Вона біжить, я не знаю на той час, <coughs> який він був, але він розсердився і, ну що це? Я думав, що там зроблять ритуал, положать на мене руки, я буду здоровий, а це мені біжи, окунися, будеш здоровий. І його вговорили. Його слуги кажуть, ну хіба тяжкого тобі просять, хіба тяжко тобі заставляють зробити, біжи, таку зроби. А вдруг, знаєте, як ми говоримо. Пішов цей Нейман, 7 разів окунувся, і знаєте, що сталося? Його тіло стало як тіло маленької дитини. Тобто оздоровилось, очистився від цієї прокази. Представте собі, як він вискочив з тієї річки, коли він себе побачив. І дивіться, і ніхто не був. Тобто, дивіться, Бог приходить до бідної вдови. Бог приходить до великого чоловіка. Іншій сторони, ми бачимо, люди нуждаються, і бідні, і знатні люди, вони нуждаються в Бозі. І горе приходить і до бідного, і до багатого.
І Господь каже, що дивіться, отакі й такі. До бідної вдови прийшов пророк Єлисей, тобто пророк Ілля. До багатого чоловіка прийшла бідна, нещасна дівчинка, яка була в полоні, і сказала йому цю добру новину. Біжи, зроби. І Господь каже, дивіться, ви чекаєте якогось чуда. Ви хочете якесь чудо, але ви його не отримаєте, тому що треба повірити. Вдова бідна повірила, що вона спече ці дві балабушки хліба чи булочки, і вони будуть жити. Умовили Неємана окунутися 7 разів. І він окунувся і став чистим. Знаєте, він, коли їхав туди, сказав, що віднині тепер я буду поклонятись тільки живому Богу. Той, хто мене ісцелив, навіть попросив дозволу, але я один раз буду приходити до свого, там, у свій храм, до Рамона, буду приходити, щоб поклонятися цьому Богу. Тобто він попросив навіть не дозволу у того, щоб Єлисей йому дозволив це зробити. Ви знаєте, приходить оце нещастя, але Бог лікує, але Бог оздоровляє. Тому і він сказав, я звіщаю вам добру новину убогих звіщати їм, полоненим давати визволення, незрячим прозріння, відпустити і змучених на волю. Ви знаєте, тому, дорогі друзі, сьогодні в нас в основному в Україні лихо, і ми маємо приходити до Бога, ми маємо просити Його, ми маємо надіятися, що тільки Він може допомогти нам. Через руки інших людей, іншими способами, але Бог зробить. Але нам треба довіряти Богу. І якщо б Неєман не послухався і не окунувся, він би вмер би від прокази. І якщо б бідна ця вдова не послухалась пророка Ісаї, Ілії, не послухалась його, а сказала, ні, проходь повз, я не знаю, ось є, ми з'їмо і все. Вона б з'їла б, і вони померли, а так жили. Тобто Бог показує нам, потрібно звертатися до Нього, потрібно молитися. І тому ми кожного ранку приходимо і молимося про те, щоб Господь благословив наш край, дарував нашому народу милість, дарував нашому народу звільнення від ворога. І коли будемо молитися, коли будемо просити, ми отримаємо це. Коли не будемо молити, коли не будемо просити Бога, ми цього не отримаємо.
Тому Господь благословить нас, дорогі друзі, брати і сестри, нам постійно довірятись нашому Господу, приймати цю добру новину, приймати це Слово Боже від Господа. Якщо у вас немає Євангелії, ви можете сказати, ми сьогодні дамо вам Євангелію. В кого немає Євангелії вдома? Немає? Сьогодні ви отримаєте. Це Слово Боже. Це Слово Боже, яке на протязі віків воно стоїть. Старий заповіт, він ще був до Ісуса Христа, який звіщав про Ісуса Христа, який пророчествував про те, що прийде Господь Месія. І новий заповіт говорить нам уже на протязі 2000 років, що Ісус Христос зробив для нас, що нас чекає на цій землі, який кінець буде в цьому всьому. Все написано в Євангелії, в всій Біблії. Тому це важлива книга, і я б хотів би, знаєте, ще підкреслити тим, що на протязі 2000 років давним-давно б вже вона зітерлася б з людської пам'яті. Якщо б це була проста, проста книга. Ви знаєте, пройдуть часи, ще трошки, або спитайте, я не знаю, у нас нема молодих, то пройдуть ось часи, вже ніхто не буде знати, що таке, я не знаю. Я не читав її ні разу цю книжку цю, Маргарита, як? А? Да, Мастер Маргарита, ви що взяли. Дивіться, пройде час, я просто згадав цю книгу, да? Її в школі вивчали. Діти навіть, я пам'ятаю, що приходив час, коли наші діти, їм приходилось, знаєте, як то там заліки здавати по цій темі, ми її обходили, цю тему. Але пройде час, якщо будемо жити на цій землі, в нас на Україні її забудуть. Забудуть. І багато книг сьогодні позабували, багато книг сьогодні немає. Знаєте, ті, скільки, 56 томов Ульянова, да? Чи скільки, хто помнить?
Не помню, но багато.
Да, дуже багато. І скоро, знаєте, ну це хто-то там десь збереже, десь, але ніхто не буде читати. І ніхто не буде пам'ятати. Но сьогодні Біблію Читають сьогодні найпопулярніша книга в світі, найпопулярніше, найбільше видавництво, найбільше купляється книг – це Біблія. І тому це свідчить про те, що це дійсно жива Божа книга, і вона потрібна сьогодні для людства. Тому я, знаєте, в качестві такому хотів би запропонувати, читайте Слово Боже. Кожен день, як ми п'ємо якісь пігулки, або п'ємо якесь ще якесь лікарство для того, щоб підтримати свій імунітет. Кожний раз, кожен день потрошку потрібно читати Слово Боже, яке приведе нас до живої віри, яке приведе нас до тієї надії, яку покладає через неї для нас наш Господь. Тому хай Господь благословить нас. Амінь. Давайте схилимося перед Господом, помолимося.